Міледі? Гвен. Не сподівалася тебе побачити. Що сталося? Нічого. Нічого страшного.
Fix.
Я пробула ніч у в'язниці. Утер. Він не любить критики. Це ж не через мого батька.
You've enough.
Тобі вистачає клопотів і без мене. Не треба було через нього. Якщо з вами щось станеться, я не переживу.
You need
Іди додому, Гвен. Відпочинь, будь ласка. Зі мною все гаразд. Я наполягаю. Гвен? Гвен, мені не можна додому. Розумію. Там так самотньо. Таурен. Таурен? Він на мене напав. Погрожував. Він шукає якийсь камінь. Камінь? Він наказав мені принести камінь, інакше він мене уб'є. Я маю піти в ліс. Не знаю, що робити. Якщо завтра на світанку я не принесу камінь. Що ви хочете зробити? Викличу охорону, звісно. Таурен зустріне не тебе, а лицарів Камелота.
Де ваша служниця?
Я замість неї.
Вбийте її.
Ні, чекай, я принесла камінь.
А що ще ви принесли, лицарів Кемелота?
Я прийшла сама.
Віддайте камінь. Не варто було сюди приходити. Я не ворогую з вашою служницею. Але ви, леді Моргана, підопічна Утера.
Вб'єш мене, пошкодуєш.
Чого б це?
Бо я теж бажаю смерті Утеру.
Ви ворог короля? І я маю в це повірити?
А навіщо тоді я прийшла?
Я можу лише здогадуватися, міледі. А раптом ви шпигунка.
А це? Думаєш, Утер усіх своїх друзів садить у в'язницю? Камінь. Ти його заніс у кузню. Навіщо?
З його допомогою можна змінювати саму суть речей, перетворювати свинець на золото.
На золото? Людина померла через твою жадобу багатства. Його донька тепер сирота.
Мені шкода, чесне слово. Нам потрібне золото не для себе. Це лише засіб. Засіб позбавити королівство від Утера Пендрагона назавжди.
Про що ти?
Хабарництво процвітає. І я цим скористаюся. З такою горою золота я зможу зайти навіть у покої короля.
Охорона дурна, король ні.
Пропонуйте щось краще?
До Утера треба підбиратися через близьких.
І ви таких знаєте.
Знаю. Це я.
Передай сіль. З тобою все гаразд?
Що? Так. Я просто замислився.
Хочеш поговорити?
Не думаю, що вам буде цікаво.
Ну, якщо ти певен.
Піду працювати.
Мерлін, це шафа з мітлами.
Ну, юний чарівнику, чого прийшов?
По допомогу.
Ну, звісно. І цього разу ти мене послухаєш.
Чаклун Таурен надумав вбити короля. А Моргана його спільниця. Я не знаю, що робити.
Справді? Нічого.
Тобто. Але ж тоді Утер помре.
А ти не бажаєш йому смерті? Утер переслідує тебе і таких, як ти. Він вбиває невинних.
Але вбивати його неправильно.
Лише після смерті Утера чари повернуться в королівство, і ти будеш вільний, Мерлін. А його королюванню кінець. Трон посяде Артур. Твоя доля
Чекай. Отже, моя доля його вбити.
звільни цю землю від тиранії. Звільни нас. Не сподівався тебе побачити. Хочеш щось сказати?
Я прийшла перепросити, мілорде.
Добре.
Я не хотіла тебе злити. Я думала лише про Гвен. Бідолашка лишилася сама.
Я не бажав зла твоїй служниці.
Знаю. Але вона страждає. Я знаю, як вона страждає.
Моргана.
Я просто знаю, що таке втратити батька.
Це був жахливий день. Твій батько був моїм другом. А я не винний у його смерті.
Ти відрядив його на битву. Обіцяв підкріплення і не дав. Ти відіслав його на смерть.
Це неправда. Я не хотів.
Але так було тоді. І так є тепер.
Моргана.
Перепрошую, мілорде.